Про гроші як ілюзії певні. От дивіться, ми часто робимо безліч різноманітних практик. Нас вчать візуалізувати, малювати певні картинки в голові, образи. І ми такі малюємо, візуалізуємо, ще ми щось робимо, а толку ніякого немає. Тому що ми перебуваємо в певній ілюзії про те, що мені достатньо сидіти і медитувати, щоб гроші впали мені на голову. Трішки вас <laughs> розочарую, а може і не трішки. Насправді, розвиваючи духовність, треба пам'ятати про те, що ти живеш тут і зараз в матеріальному світі. Треба заземлятися для того, щоб прожити. Тобто тобі потрібно, щоб отримати гроші, продати щось. Правда же? Бо все життя – продажі. А для того, щоб щось продати, треба знайти, що ти можеш продати. Неважливо, що це буде. Це твоя послуга, да? Або це якась діяльність твоїх рук. Немає різниці. Тут головне прибрати ілюзію, що гроші просто впадуть з неба. Від того, що ти будеш візуалізувати, молитися безкінечно, щоб тобі дали гроші. Твоя задача себе пізнавати, тому що ем, гроші тире таланти твої.